Ох, 9 годин ранку. Щось проморосило таке. Ось о, мокре щось, холодне. Де ж те, казали б, тепло йде? Іде тепло на Україну. Як розкажуть же ж, яке там тепло. Оце таке тепло, що краще сидіти у хаті й не рипатися. Саме буде справжнє тепло. Якщо ще й тепло в хаті, то далі йти не треба нікуди. Ух, які тучі над нами. О, десь чую, повітряна тривога вже в нас. Ой, вороженьки нас не забувають. Такі гадость, що не забуває нас. Що ж воно гуде? Якщо один раз, це отбой. А якщо три гудки, то це ховайся. О, да. Десь прильот іде до нас. Так, ховатися. Далеко не сховаєшся все одно. Так, ну нема. Там, де повинно сонце бути, немає його. Ідемо до хати і будемо грітися. Дід поїхав десь до магазину. Бо коти, коти, оно, коти скакають по кущам. Вони ще й жрать просять. Ох і коти. Щас чекаємо, чекаємо, щас дід вам привезе. Ох, і їдять же ж ці коти. Одно котам возить і возить і возить. Погані такі коти, а стільки вони з'їдають. Уже тону курятини з'їли. І ще, і ще бігають мало, мало, мало. Ох, коли вже наїстеся. <laughs> Ай, чекаю діда. Ой, ждеш, ждеш тієї погоди. А воно це таке. І що робити такої погоди? Та з хати вийти не можна. Моросить і моросить, і холодне. Воно, що робиться? А ці що поробили вже? Рибу ловлять, га? Ой-ой-ой-ой-ой.
О, в таку погоду ще тільки дід гулять ходить. Ще й бурчить, іде весь мокрий, як почтальйон Печкін, воно. <laughs> Принес заметку про нашого мальчика. Мурзилку. А це ж тільки йде додому. В таку погоду тільки дід завжди ходить. Він не може, щоб не намочитися. Він тоді більше виростає. Іде ще й бурчить, щось йому ще й не нравиться. О.
Зато тобі хорошо, да?
А мені хорошо, ай, хорошо як.
Ага.
Що я буду виходити в таку погоду? Щас піду та буду спать лягати.
Ну да.
От і все. Нефіг шастать. Все. Я ж не дід, щоб шастать по такій погоді. Мокрій. На пероні осінь з вереснем прощалась. Часу не лишилось, потяг вже стояв. Вересня так ніжно осінь цілувала, щоб її обійми він запам'ятав. Вересень поїхав, жовтень приїжджає, листопад суворий вслід за ним прийде. А вона ж сердечна кожного кохає, любить усім серцем і, звичайно, жде. Чи то покарання, чи то нагорода, тільки ця мінливість не її вина. Так розпорядилась матінка природа. Місяців аж троє, а вона одна. До приїзду жовтня встигнути їй треба зняти з свого личка всю печаль і сум. І в кафе чарівне між землею й небом осінь поспішила навести красу.
Випила смачної, запашної кави, розчесала коси, очі підвела, по вустах мазнула блиском золотавим і назустріч з жовтнем на перон пішла. Йшла, як королева, гордо й величаво. На пероні жовтень вже її чекав. І букет розкішний хризантем яскравих осені красуні він подарував. Я спішив до тебе, вимовив тихенько, я тебе чекала, шепіт з її вуст. У старому сквері з жовтнем молоденьким королева осінь танцювала блюз.
Цілий перекус.
Дід, наливай.
А ти пить будеш?
Ти будеш, я з таких не п'ю.
Ну і зря.
Стаканів. А ти пий.
То що ти і в рюмочку капнуть?
Не хочу, я вже напилося. І вже время таке, що я не хочу на ніч більше.
Ну, будьмо.
О, оце воно. Та ти ж скажи, за здоров'я своїх глядачів вип'ю сьогодні.
То це ж, якби ж горіляка була, чи, чи вино.
Та яка разниця? При чому тут?
Ну, а так, що ж, поп'ємо водички солоденької.
Да.
Да. Всім щастя, здоров'я. А що сьогодні праздник якийсь?
Да. <laughs> Сьогодні вихідний день, ти забувся?
А, ну да, з вихідним усіх ще.
Да, і завтра буде вихідний, щоб усі гарно відпочили.
Да. Да. Там вже сьогодні ми читали, питають, до Василя прийшло.
Угу.
А хто знає, де грибочки вже є, напишіть. А, да, а вони сидять та із цією з хазяйкою, та подожди.
А, це в Фейсбуці, мабуть.
А який же ж дурний скаже, де гриби ростуть?
<laughs>
Надо йти самому в ліс шукати. Хто ж це свої міста поздає там?
А що воно так бистро, бистро, тільки пішов дощ, так і гриби.
А, та лє, це ще треба неділю півтори ждать тепла, ще, щоб було тепло.
Це ж не знаю, я. Да. То це вони аж у грудні будуть. Вони ж не наросте, та грибниця ще не розмочиться. Господі, це не ті гриби. Якби літо були дощі, то були б зараз гриби. А так у грудні місяці, то як будуть дощі, то там морозу не буде, то гриби будуть.
Ну, того. Не, в кого ж йшли дощі ж.
Ну то там люди собирають гриби, а в нас тут не буде покамість. Де ж вони оце тільки 2 дні дощ був, та вже грибів хотять.
То я ж і кажу, що на неділю-дві саме більше.
Ага. А ну, може, якісь на деревах оті, що є, чи нема щас ніяких.
Ну, ті, що на пеньках деревах.
Ну, а так отих опеньків, ото, що були колись.
Ну ти. Тьощин язик там то.
Да. Ото в старому лісі колись ми собирали, їх там багато. Ну, далеко йти туди. А було таке, що опеньків було в нас, це годів 20 чи 30 назад. Було, збирають, збирають, збирають їх, збирають, а тепер уже стільки год та ні опеньків, ні пеньків, нічого вже немає.
Нема. Не, пеньки є, опеньок нема.
<laughs> Ой, діду, діду.
А пеньки в море ходить.
Да.
І ходить, і росте там.
Ой. Дід ще хоче щось і розказати.
А що там розказувати? Налив, випив. Випив, налив.
Да. Це ти таке пам'ятаєш все. О, бач, пам'ять як не забувається. О, сьогодні я так нічого не готувала. Там риба ще осталася ж твоя ота готулька. Ти ж її завтра доїси, я думаю.
Ну то що, дай посол. Я борщу наївся, наїв.
Да. А борщу ж то я наварила, то його ж куди дід? Його ж треба поїсти. От дід його третій день і їсть. І там ще буде і завтра їсти, і післязавтра, то я не знаю, що готувати.
На тиждень.
<laughs> Діду. Ой, діду, ти так і не встигаєш поїдати усе.
Побудем, побудем на борщику трохи. Кажу.
Як би, ні, ну воно невигодно, понімаєш, невигодно варити маленьку кастрюльку. Бо ти навариш туди продуктів накидаєш, то можна трошки добавить, розбавить, і буде ціла велика каструля такого борщу хорошого. Що ж його продукти переводить?
Я не понімаю, як це.
То я ж тобі за що кажу.
Як це так помаленьку варить? Та що кожен день варить, то це більше розход продуктів буде.
А ти, а що? А я ж що казав, те саме, а ти, а що я покажу?
Де ж тут, де ж тут економія?
Там що покажеш, те й покажеш.
Да, дід, де ж тут економія тоді, якщо я кожен день борщ буду варити?
Ага.
Ото його раз у тиждень і все. Хватить, наївся, <laughs> потім на другий тиждень ще раз варить.
Слава Богу, дійшло. Наконець-то бабі дійшло.
Да. В мене вже качка є на борщ приготовлена, заморожені, так, запчасті від качки. І тепер на другий раз, як буду варити борщ, то вже буде із качкою.
Да.
Бо на базарі такі вже почали ціни якісь подозрительні, що вже якось не так воно буде. Ну, як буде, то ми побачимо ж. Ну, у нас поки качки будуть у меню.
А як ти ж скупти не хочеш. Кричиш, помагай, помагай.
Ой, діду, ой, діду, став такий помощник.
<laughs> Дай станка, я побрию, дай лезвие, яке тобі опасне чи безопасне.
Діду, діду, став такий помощник.
А який?
Ти тільки, да, понарозказуєш ото, а толку з тебе.
Який є, такий є.
Щоб помогти, то це.
А хто ж тобі помагав, крім мене?
Ой, дід. Ой, дід, ти тільки за столом хорошо помогаєш. Особливо, як прийде голодний, то вже хватає, що бачить.
І це теж треба.
Отак. Ото водичку тут і компот той допивай.
То я ж і допиваю.
Він так пахне. Абрикосою так пахне. Прийшов дід, наївся борщу, а тепер кажу, давай трошки цей десерту.
А це для чого?
То натюрморт називається.
Да?
Да, положив отакого і буде натюрморт такий веселий. Ти всі, ти всі три?
Щоб я случайно його не вкинув та не
Та да, то як укинеш, то будеш довго жувати.
Усі три, а що?
Немало тобі?
Не, а та й ще є.
Більше не дам.
А, ну то значить є. То тобі хай буде який.
Та ні, нема.
Бо я думав, може нема, то я все з'їв.
Не. Усе з'їв, да. Та правильно я так і тобі положила, дід. Як дають, то й бери та їж. О,
А то, що ти хоч ромашку оставить може.
ромашку.
Чи оцю? Ну цю я не дам.
Маєш ромашку одну оставить.
Тобі солодкого нельзя багато.
Дід як накаже, то мені нічого не зя.
Ще десь злипнеться щось.
Добре, добре, як діда немає дома, то мені тоді все можна.
А так, то ти тоді, то та мед є, ну тасуйся.
Ох, я сьогодні його й не їла щось.
А чого це ти так?
Не знаю, забулася.
Ах, то напарник мій казав Василь. Я люблю ромашки, кажу, я теж люблю, як є.
<laughs> Да.
Вони м'які гризти.
Ну да, як я принесу, а як щоб дід приніс колись, то ого-го.
А то, а, м'ятних приніс. Ох, я тобі щось дам. Кажу, що давай. Ти любиш таке.
Угу.
М'ятні. А ж, єлі я його вгриз, то м'ятну.
Його гризти не треба.
О,
То не ті конфети, що гризуть. Є такі, що гризти, а є такі, що не гризти. Вони спеціально так зроблені.
ну все равно розкусив, поки я його пожував.
Нащо його гризти?
А я не люблю смоктати. Ну ті длинненькі м'ятні.
Ну, то не бери його вообще. А, ну да.
Ага. А його ж розкусити треба, його ж не вкинеш цілий його.
<laughs> Ой, діду, діду.
Таку паличку. То поки відкусив.
Бач, дід любить смаколики, а щоб принести, якби хтось приніс, да?
Ну да, я ті гроші даю.
Ти, ти думаєш, як я принесу, то буде дешевше.
Бо я твоїх поки дождуся, то й той.
Яких моїх, яких твоїх? У мене тільки мої.
То то ж. А моїх нема?
І які в тебе вони колись? Чого це вони твої?
Одно дай, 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 коли ти мені вже даси.
Там не написано, що вони твої.
Та да.
Твої.
Ох, ось хара.
Були твої, а стали мої.
О, о.
О, о, що ж то воно таке?
А блистить як.
А, там і горіхи є.
Ага.
О, таке дід любить.
Ай, така.
Щоб солодке, щоб і в роті злипалося.
Ну да.
Як він його чумакає так.
І горішків побільше, щоб і
Да, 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 дід. Да. Завтра будемо горішки собирати.
шоколаду.
Бо надо ж. А вже на базарі приймають горіхи, чи немає ще нікого з горіхами? Я щось не бачила.
Вони ті нужні.
Ні, я є що такі?
Їх нема. Та є.
Нема?
Де є, а де нема.
Ні, ну ті, що приймають горіхи, є такі чи нема?
Я де ж вони подівали?
Я нікого не бачила, я думала, що цей год ніхто не буде їх і збирати.
Стоять цілий сезон воно.
Да. Я тільки бачила, що каштани собирають, ходять люди. Мабуть, десь приймають чи ж.
Ну, може й да.
Так, що таке я бачила?
Я бачила, що ти сьогодні яблука вже обірвав на дереві там де-не-де. Я думала, ти їх не всі обірвав, а ти їх геть пообскував.
Ну, правильно, а що?
Ух ти такий дід, ти співаєш кругом. Та ті яблука пообривав. А сьогодні одне як упало, як бахнуло.
По голові?
<laughs> Да, дідові. <laughs> По лисині. Ох, дід, і умний же ж ти. Так.
Ну, я знаю, таке, як бахнуло, як упав, то.
Об землю воно тільки гуп і розбивається, бо високо сильно падає воно.
Дуже.
Да, треба пообрізати дерева. Ось о, дід.
Ось ножовка прийде. Хороша. Ну. Ну,
Так, діду, вже ти набалакав. Можеш вже прощатися на сьогодні.
да?
Не навсігда. Бо з тебе з Ютубу ти не підеш уже.
Толку ніякого.
Уже ти з Ютубу не підеш. Ти вже сюди як попався, ти тут вже будеш сидіти.
Ага. Та я й так сидю ось.
Да. І це ти сьогодні вдома не було, а завтра будемо щось знімати.
Що?
Діда на дворі, що там дід буде робити.
Я ще сам не знаю, що я буду робити.
Нічого. На горіх полізеш збивати.
О, а дощу не буде завтра?
Не буде. Дощі тільки написано вечірню пору.
Там десяток гарбузів на городі ще треба перевезти якось. То завтра буду возити по два штуки на велосипед і гей.
Перевезеш. Так, все, дід. Время закончилося.
Ну все. Всім доброго вечора.
Не скучати.
Смачного. Не скучати, не співати.
Да.
О, не, співати надо.
Да, да, да.
Сміятися, співати.
Да, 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 дід.
Да.
Якщо комусь так весело, як тобі оце.
Ну, а що ж?
Бо буває, о.
Сидіть плакать, ну це таке.
Що зараз тільки в цьому світі робиться?
Плач, не плач, воно не поможе нічого, а.
Стільки горя, да, стільки горя. А все равно горе насідає і насідає, і нічого не зробиш.
Ну, бач. До кого насіда, до кого не касається, то да.
Ага. Ну, в кого багато грошей, то тому радосно.
Не.
О, а як нас оцими забивають цінами всякими,
Вони бігають та.
тільки язиками мелють.
Ціни як ціни.
Так, діду, давай, щасливо всім.
Давай, даю. Іду щас закривати.
Так, всім пока.
А, тушить курям свет.
Доброго всім вечора і хорошого відпочинку.
Я вже казав. Да.
І тихої нічки.
Да.
От так, діду.
Е, Бачила, сьогодні самольоти літали.
Не бачила я їх.
А я бачив там над нами тільки.
Та хай літають, може, то наші.
Два наші.
Ну, слава Богу, хай літають.
Наші, наші. Геть.